Привіт, люба мама! Вітаю тебе з новим 2025 роком і бажаю, щоб він був щасливіший за минулого року. І, звичайно, бажаю тобі мирного неба над головою, щастя, здоров'я, любові, а може, й кохання. І, звичайно, довголіття. Доживи до 100 років, і ти обов'язково проживеш. Дійсно, дуже багато років, десятків років. І, звичайно, я бажаю тобі завершення, дуже швидкого завершення війни. Хай осінь тебе не вражає, зима не загрожує віхолою й стужею. Хай і осінню, і зимою ти бачитимеш щастя в житті, а ще ти будеш щаслива весною і влітку хай для тебе любов приносять веселики. І ще тобі бажаю в цьому світі щастя, любові і радіти, радіти, радіти. Хай всі тривоги минають, минають, минають. Хай тебе люблять, а може, і покохають. І хай у цьому світі, де може бути стужа і журба, не буде місця в серці твоєму для них, а буде місце для любові і радості, і веселощів. Хай тебе оминає печаль. А ще тобі бажаю радіти в цьому світі частіше, частіше бачити позитивні емоції, частіше у серці своєму берегти священну любов. Хай минають роки, уже 25-й, та ти іще багато їх зустрінь, багато десятків років проживи. І ще прошу тебе, не допускай у серце ти журби. Радій. Хай щастя постукає в двері у цьому до тебе році, і в цьому році подарунків буде багато від людей і від життя, і долі. І в нашім домі оселиться хай і злагода, і любов. І не буде для смутку часу. Вітаю з 2025 новим роком!